Я здавала стандартні три обов'язкові, тобто математику, українську мову та історію України. І мій предмет на вибір – це українська література. Е, Українську мову і математику я склала на двісті, літературу на сто вісімдесят шість і історію на сто вісімдесят три. Загалом основна моя підготовка була саме в ліцеї, тому що у нас чудові вчителі, вони нас чудово готували. Особливо я дуже хочу подякувати моїй вчительці з української мови Вовчук Людмилі Миколаївні, тому що вона ну, чудова вчителька, не потрібні були ніякі репетитори. Ми на парах дуже багато встигали, дуже багато вивчали, робили безліч тестів. І загалом, коли я прийшла на саме Н М Т, я відкриваю завдання з української мови і розумію, що я це все робила вже.
Написала англійську і українську мову на двісті, математику, історію на сто дев'яносто чотири. Доволі цікаві були завдання з історії, попадались такі е, питання, яких взагалі раніше ніколи не бачила. Багато питань було про монети, але в цілому, якщо готуватися, то все знаєш і все нормально. Е, Вирішила почати готуватися з літа перед десятим класом, щоб було трошки легше. В одинадцятому класі на канікулах багато часу приділяла, ну і вихідні також.
Я написав Н М Т з математики на двісті. Я готувався з репетиторами до всього, окрім історії, я намагався вивчити сам. А до математики і решти предметів я почав готуватися десь з листопада. Планую поступати в Київ на, певно, що сто двадцять першу спеціальність – це інженерія програмного забезпечення.
Базою є знання. Тому е, академічна складова е, є першочерговою. А вже безпосередня підготовка там до натиснення тієї чи іншої клавіші – це вже, скажімо так, механічні завдання, які е, діти проходять уже ближче там за місяць-два безпосередньо до складання іспитів. Як на мене, в першу чергу, це мотивація дітей до навчання. По-друге, це їх здібності, тяжка їх праця. І по-третє, так, сором'язливо, це колектив. Це колектив, який прививає дітям мотивацію, бажання і стимулює до навчання, щоб досягти гарних результатів. Тільки в комплексі можна цього досягти.